Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується директорка Волинської обласної малої академії наук України Тетяна Михайлюк. Вітання, пані Тетяно.
Вітання.
Вітаю, шановне товариство. Вітаю.
Пані Тетяно, знаємо, що Волинська обласна мала академія наук започатковує дуже цікавий і важливий меморіальний дослідницький пошуковий проєкт «Небесний легіон Волині». Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, в чому полягає суть цього проєкту і хто може до нього долучатися.
Ну, на нашу думку, досить символічно, що сьогодні, в День українського добровольця, Волинська обласна мала академія наук започатковує такий меморіальний дослідницько-пошуковий проєкт «Небесний легіон Волині», метою якого передбачено збір даних про наших захисників, які загинули, на жаль, у російсько-українській війні, задля збереження і увіковічнення їхньої пам'яті. Тобто участь в проєкті ми передбачаємо, будуть брати учні шкіл. Це досить важливо і досить знаково, що саме діти мають зробити цей проєкт. Тому що, на нашу думку, завдання нашого покоління виграти цю війну. Розумієте, а завдання нашого майбутніх, наших дітей зробити так, щоб ця війна більше ніколи не повторилася. Щоб вони змогли побудувати таку високотехнологічну, розвинуту, демократичну Україну, на яку жоден наш сусід навіть не подумає свій грязний чобіт, по суті, привести, можна так сказати. І оцей патріотизм, підняття патріотизму, саме через осмислення того, яка жертва принесена, яка важлива велика ціна заплачена за їхнє майбутнє, це є основною метою нашого проєкту. Ми передбачаємо, що це не будуть просто такі статистичні дані про наших захисників, тобто де народився, де загинув. Це будуть спогади вчителів, спогади сусідів, спогади рідних, зібрані всі в одну таку велику потужну базу, якою можуть користуватися потім надалі учні, вчителі. Вона буде в доступі для громадськості, щоб кожен міг ознайомитися з історіями наших захисників, які поклали своє життя за наше майбутнє.
Пані Тетяно, одразу запитання, чи це стосується тих наших захисників, які загинули після 24 лютого 2022 року, чи, можливо, і тих, які воювали за Україну з 2014 року до 2022?
Ні. Всі, хто загинув за нашу незалежність, починаючи з 2014 року, всі історії їхнього життя ми будемо збирати, узагальнювати, тим більше, що в Малій академії вже є практика така, 3 роки поспіль ми проводимо конференцію, так от покажу вам, Волинь і волиняни в історії та культурі України, де збираємо такі дитячі розвідки про хто пише про свої сім'ї, про свої села, про історію сіл, про знані постаті населених пунктів, звідки діти походять. І от 3 роки назад ми започаткували таку рубрику, як «Герої сьогодення», де діти вже описують воїнів, героїв, які загинули. Тобто ми бачимо, що діти можуть зробити це цікаво, діти можуть зробити це якісно, і це дуже важливо, на нашу думку, для такого патріотичного виховання нашої молоді.
Пані Тетяно, тобто ось ці спогади можуть збирати учні всіх шкіл нашої області, чи це мусять бути лише слухачі Малої академії наук?
Ні, ми дуже зацікавлені, щоб вся область долучилася до проєкту, щоб не одне ім'я нашого героя не було забуте. Під'єднується до реалізації проєкту, підтримали обласна рада. Дуже важливо, що підтримала наша депутат Ірина Мирославівна Констанкевич, наші два вузи, тобто інформація підійде до всіх вчителів, тому що ми розуміємо, що вчитель мусить донести інформацію про такі заходи для своїх дітей. І вчителі будуть кураторами в цьому процесі. Тобто всі діти можуть долучатися. Ну, розуміємо, що війна наближається дуже близько, вже є загиблі родичі, загиблі сусіди. Також ми розуміємо, що ця рана ще дуже жива, ятрить, не всі будуть готові розмовляти на цю тему, але час, рахуємо, що це буде дуже важливо, що люди будуть хотіти, щоб їхні діти, їхні родичі були увіковічнені в такому важливому проєкті, щоб показати людям, що пам'ять про них живе, про їхніх рідних, що це не тільки їхня біль, а біль нашої області, нашої держави. Всі можуть
Пані
Пані Тетяно, так.
долучатися. Ми будемо дуже раді, якщо долучаться всі. Загалом в проєкті прописано учні загальноосвітніх навчальних закладів і студенти. Студенти нашої передвищої і вищої освіти.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, нам трошки більше про те, в якому форматі повинні бути ці спогади, і <clears throat> звідки взагалі оці всі учні, можливо, там студенти мають черпати інформацію, можуть черпати інформацію. Тож там не тільки будуть про близьких і родичів.
Ну, черпати інформацію від рідних, Наше бачення таке, що від рідних, це можуть бути спогади вчителів, можуть бути відео, це дуже вітається, фотографії, відео, тому що ми розуміємо, що хлопці гинуть дуже молоді, вчорашні випускники шкіл, можливо, є якісь відео навіть із шкільних, скажімо так, ранків, шкільних таких подій, випускних подій. Це все буде дуже вітатися. Розроблений нами такий путівник, як збирати, як узагальнювати ці дані, як ми їх хочемо бачити. Для початку буде проходити перший етап, який розпочинається, власне, сьогодні і буде тривати до 1 червня, коли вже в нас будуть якісь дані. Наші слухачі секції інформатики вже розпочинають створювати такий сайт, який буде називатись «Небесний легіон Волині», де, власне, будуть систематизовані всі дані про зібрані дані по територіальних громадах, тобто по прізвищах. І от в такому форматі дуже хочемо, щоб це був такий, ну, знаковий, дуже хороший і важливий для Волині проект, і зроблений саме дітьми.
Пані Тетяно, а чим можуть учні наших шкіл збирати також інформацію про тих воїнів, які вважаються зниклими безвісти?
Дивіться, дуже буде вітатися насправді, але хочемо зараз заакцентувати увагу на тих, що вже є підтвердження, що вони загинули. Далі ми хочемо все-таки продовжити цей проект, розширити і навіть, ну, краще не розширити, а започаткувати новий про героїв війни, про тих, хто вже, але це вже буде після нашої перемоги.
Ну, скажіть, загалом очікуєте багато, чи багато вже, можливо, в проєкті бажаючих взяти участь, можливо, і скільки в планах, щоб було учасників?
Ну, дивіться, якщо в першому дякую. Якщо в першому нашому збірнику було 3 таких історії, то вже в останньому за 2021 рік це вже було 25. Тобто якесь напрацювання вже є, з яким ми можемо. Ми бачимо, як це буде. Очікуємо, надіємося, що долучаться діти, долучаться вчителі, долучаться студенти, і ми зможемо все-таки навіть в такому варіанті зберегти пам'ять про наших героїв.
Пані Тетяно, ну і насамкінець ще скажіть, куди всі ці проекти, всю цю інформацію надсилати, чи це якийсь сайт, чи це електронка, де це все і де це все можна буде побачити?
Ну,
Угу.
Ми збираємо наразі на нашій пошті Волинської обласної малої академії наук. Сьогодні піде інформація на нашій Фейсбук-сторінці, на нашому сайті. Інформація піде по школах наказом, листом управління освіти нашої Волинської облдержадміністрації. Тобто вся доступна інформація з путівником, з тим, як ми це бачимо. Ще буде засідання робочої групи. Я вже говорила, що підтримали наші університети, підтримала обласна рада, облдержадміністрація, народний депутат. То я думаю, що все-таки проєкт буде мати такий вагомий, вагомий рівень, і нам вдасться його реалізувати такими спільними зусиллями. Ми рахуємо, що наші воїни цього достойні, це однозначно. Ми зробимо все, щоб пам'ять про них жила.
Пані Тетяно, і цікаво на сам кінець, чи цей проект лише є у Волинській області, чи, можливо, ваші колеги з інших областей теж започаткували саме такий проект?
Ну, наразі Волинь перша, але ми рахуємо, що цей проект повинен був розпочатися ще вчора, навіть раніше. Якщо говорити так відверто, то вже навіть воїни, які загинули в 2014 році, вже, ви знаєте, якось так пам'ять про них бачимо самі, що більша біда продовжується, чорні звістки йдуть і далі на нашу землю. Волинь перша, яка започатковує саме в такому форматі, саме в форматі увіковічнення, що це буде зроблено руками дітей. Перша, ну я надіюсь, що інші області, інші обласні малі академії підтримують таку ініціативу. І Волинь розпочинає.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за таку чудову ініціативу. Дійсно сподіваємося, що всі і учні, і викладачі, і вчителі наших волинських шкіл долучаться до цього проекту і вшанують таким чином пам'ять наших захисників, які віддали найдорожче своє життя за те, щоб ми мали можливість продовжувати жити. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка Волинської обласної малої академії наук України Тетяна Михайлюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякую вам, пані Тетяно, на все добре.
Дякуємо, на все добре.
Дякую вам за інформаційну підтримку. Дякую.
Тримаємось.